Найвищий вітчизняний рівень, практично професіональний склад та представники з більшості регіонів. В Ужгороді відбувся фінальний етап Кубка України з більярдного спорту.
Передувало цьому фіналу три відбіркових етапи, які проходили протягом року в різних містах України. І в тих відбіркових етапах загалом зіграло більше 150 гравців. Сьогодні ж в фінальному етапі зустрічаються 32 кращих спортсмени. Вони представляють 14 регіонів України.
Турнір до всього ще й справді був статусним. За кубок змагалися два майстри спорту України міжнародного класу, 9 майстрів спорту та 16 кандидатів у майстри. У кожного з учасників є свої складові перемог.
В будь-якому разі психологія відіграє 50% перемоги. Далі вже йде твої там налаштування, твої правильне вміння підкоригувати свою гру під певного противника. А так взагалі, ну, хто виграє, той, хто сильніший. Ну, завжди перемагає самий сильний.
Такий турнір, щоб виграти, тут багато властивостей ти маєш мати, як і досвід великий, технічну майстерність, тактично ви все правильно кажете, але двома словами неможливо сказати, як це напрацювати, тому що, ще раз скажу, найкращі гравці України присутні тут, і практично кожен зі спортсменів має шанс отримати перемогу на цих змаганнях.
У результаті баталій саме Андрій Клестов став переможцем турніру і випередив він ужгородця Олега Галушка. Водночас змагання мали не тільки вагому спортивну складову.
Цей більярдний клуб підтримує 101-шу бригаду. От, ну, і вони сьогодні вручать нам так необхідні на фронті для наших хлопців аптечки тактичні і тактичний рюкзак.
Крім того, на потреби Збройних сил України з призового фонду змагань буде передано 50 тисяч гривень.